Не розписи, знаки магічні, в скарбівні скарби лиш одні. Чому саме ці поетичні рядки Антоніни Листопад прийшли на згадку, коли ми потрапили у світ кераміки і неймовірної краси? Емоції переповнюють душу, бракує слів. Такі відчуття зрозумілі, бо споглядаємо справжнє мистецтво, яке не потребує зайвих слів. Коли заходиш до майстерні майстра і бачиш таку красу, зразу стільки запитань, де, коли народжувалось таке мистецтво, з чого починалося?
<laughs> Народжувалась на Поповій дев'ять <laughs> в Ужгороді. Уже з віком старої керамістки, <laughs> яка давно працює в своїй сфері. Напевно, я про себе.
Це ти про кого кажеш? <laughs> Старої керамістки.
<laughs> Да. Про, оскільки треба мати точно що волю, творчості, і волю, і силу, і бажання, щоб і вивчитися, а потім працювати, і до сих пір ще працюю.
У творчості. У творчості.
Це добре. Мені самій приємно.
От, як правило, ніхто не повертається назад спогадами, ну, старається жити сьогоднішнім днем, йти вперед. Але ж у творчості неможливо не згадати, в якому віці визначилася. От так тяжко зараз визначитися, який фах собі обрати в житті. Коли ти вже знала, що ти хочеш бути художником?
Я, напевно, з дитинства це вибрала, тому що мене цікавило ем, музика. Я би хотіла бути або музикантом, але таким якимось м- дуже творчим. Я би, напевно, джаз писала би, щось таке. Потім медиком я би теж хотіла бути, тому що мені цікаво було капашитися в цих інструментах, потім я люблю людей, я би, напевно, би хотіла би, ну, але лише чудо робити, щоб їм лише допомагати, не різати їх, а просто чимось допомагати. А от е, керамістом це теж щось було таке цікаве, бо все таке ручне. Я люблю все робити щось таке ручне. Це цікаво і...
Що відчуваєш в той момент, коли доторкуєшся до глини?
Ну, спочатку я її переминаю, що відчуваю, що вона мнеться. От постійно, постійно ти її переминаєш, просто можеш собі е, мріяти, переминати ту глину, навіть не думаєш, що ти хочеш з нею щось зробити, а просто-просто, напевно, відчувати оту м'якість, рух навіть тій глині, що вона зразу міняється у тебе в ручках.
Стільки зараз думок і стільки запитань до тебе. От все ж таки, мені здається, що ну, не може дитина визначитися в такому маленькому віці, ким вона хоче бути. Можливо, когось бачила, можливо, ходила на виставки, можливо, хтось був вже в тебе прикладом в своїй творчості, і тобі хотілося бути або схожим, або обрати цей фах.
Ні, в мене не так було. Я просто поступила в коледж, там було відділення кераміки, і зразу відчутно було, що хороший педагог, допустим, тобі е, починає розвивати якісь такі невідомі теми, які ти до тих пір абсолютно не знав, що це таке кераміка. Тебе асоціація була, що це якась миска утилітарна, з чого ти міг, е, допустим, поїсти, або кружка, з чого ти міг би випити. А по суті, що це таке кераміка, як прикладне мистецтво, ти абсолютно нічого не знав. І тоді прекрасний вчитель, який хоче навчити якогось смаку і якогось навіть творчості, каже, що є вид і такого виду діяльності, що от є мистецтво керамічне, яке можна зробити повністю як живопис, як якось творчий підхід. Значить, в першу чергу це йде вчитель, який починає тобі давати якісь ази, починає тебе вивчати по якимось цікавим книгам. І каже, що кераміка вид, він дуже старовинний, але при цьому дуже сучасний. І якщо як технолог, вчитель дає перші ази технології кераміки, дає можливість розповісти, які є всякі техніки і матеріали керамічні. Це проста кераміка, потім іде фаянс, це вже йде і по Вищому випалу, так я йду в номінацію. Потім йде кам'яна маса, яка ще стає міцніша, і відтоді королевський матеріал – це йде порцеляна. Значить, порцеляна. І, допустим, ти вивчаєш в курсі, на, на кожному курсі свої техніки. Вчитель тобі розповідає різні технології, різні варіанти, потім показує, що є старовинний фарфор, потім є... Ну, ну це, коротше, своя технологія, своя специфіка.
Історія мистецтва кераміки, так звана.
Да, да.
А хто твій вчитель був?
Ну і ти можеш... Значить, це наш любимий вчитель, коротше, всі можуть позаздрити нам. Це Людмила Сергіївна Аверкієва. Вона вчилася у Петербурзі, освіту дістала дуже прекрасно і зі своїм таким не містечковим баченням, а з міста великого вона прийшла до нас, до маленького Ужгорода, і зі своїм знанням, своїм багажом почала вчити отаких, як ми. Ну і, коротше, ми її дуже згадуємо, тому що вона дала правильний напрямок. Це, по-перше, дала волю. Значить, ви маєте думати в першу чергу від себе. Значить, це має бути щось таке креативне своє бачення. Потім брати багато чого від природи, порівнювати, аналізувати. І це не було ніяких рамок. І її фаховість просто-просто аж наповнювала. Вона віддавала, а ми приймали.
Щаслива та людина, котра обрала собі професію за покликом душі і серця. Адже улюблена справа дарує позитив і приносить моральне задоволення. Професія кераміста нелегка, і, як переконує життя, це вічний пошук і експерименти. Справжній майстер завжди прагне створити і збагатити палітру кераміки, наділивши її всіма барвами живописної краси.
З мого курсу вийшли хороші спеціалісти. Вони, допустимо, у більших городах залишилися. Була Тамара, моя колега, яка прекрасний кераміст, вона вчиться у Львові. Тамара Береза. Потім Агіця Медведська, яка виїхала в Угорщину. Вона не працює в кераміці, але вона викладає. Це теж щось. Тому що потім Коваль Ольга, яка е, зараз викладає в коледжі е, мистецтв, вона викладає кераміку і теж, відповідно, е, видно, рівень кераміки в училищі нашому хороший. Значить, Людмила Сергіївна передала е, хороші знання е, своїм, допустим, учням, які, допустим, десь щось лишили, лишають далі після себе, тому що м, Кераміст – це така сфера тяжка, тому що для цього треба печі, майстерню, багато чого потрібно. А щоб на протязі всього часу і життя носити свою професію, це, напевно, дуже витривалість. Це йде така професія на витривалість.
Мені здається, що вона передала ще й хист бути педагогом. Ніколи про це не думала.
Да, думала.
Зараз всі в тебе, всі абсолютно є, мені здається, що задатки бути педагогом. От зараз навіть коли ти мені розповідаєш, то ти мені розповідаєш як вчитель.
Я пробувала, у мене були маленькі діти із дитячого садочку. Я два роки займалася діточками, а потім просто часу в мене вже не було для них, тому що я відчуваю, що треба постійно якісь роботи робити на виставку, і потрібно нові роботи. І дуже багато часу займає сама создання кераміки, предмета якогось. Час, час, бракує часу. Ну і з часом і людина стає не така енергічна і не така.
От дивлюсь на твої роботи і собі уявляю малюнок. От що в тебе? Ти спочатку собі це малюєш, є, є рисунок, а потім створюєш роботу. Чи це все в тебе в голові тримається?
Ні, Тамарочка, все-таки це добре, коли ти робиш ескізи.
Угу.
Тому що є таке противне відчуття у кожного художника, що він завжди хоче щось нове придумати, але вже нічого не може придумати, тому що вже все придумане. Вже колись це хтось зробив, все рівно твоя робота у когось є в другій формі, у другому якомусь, але щось є. Все рівно десь в світі є якісь такі моменти, які повторяються. Ну, і зразу бухти-барахти тяжко щось зробити. Спочатку треба подумати, зробити пару ескізів, потім відложити ці ескізи, потім знову взяти, передивитися, ага, щось в цьому є, і може, може якась заціпка схватиться в цьому ескізі, що ти почнеш його творити. Ну, це з віком. Раніше, коли був молодий, напевно, не було ні ескізів, отак емоційно все починав робити. А тепер з віком уже людина обдумує, як цю форму зробити. Потім кераміка – це таке, що десь треба і зберігати. Вона багато місця займає. Значить, дуже треба зробити таку форму, <laughs> щоб ти знав, де її знайти потім місце. Або ти комусь подаруєш, або кудись вона ноги дасть.
От так дивлюся на візерунок, це авангард, така абстракція. Тебе, мабуть, абстрактне мислення.
Да, це все-таки абстрактне, сучасне мислення.
Сучасне таке. Так.
Я ем, мінімалістично думаю, це у мене мінімалістичний стиль і в мистецтві, і в мисленні, і, і в кераміці. Значить, я е, не насищаю свою кераміку якимись е, багатоформними Щоб ця форма, хай буде вона проста, може більше придаю увагу фактурі. Значить, фактурі самого матеріалу. А сама форма, вона зовсім проста, локальна.
Як вважаєш свою професію важкою?
Да, вважаю, що важкою.
Ти про це знала раніше, коли ще тільки мріяла бути керамістом, чи ти в, вже в процесі роботи зрозуміла, що це нелегко?
Я в процесі роботи зрозуміла, що це нелегко, але також викладач Михайлюк, скульптор, який мене готував до поступлення в училище, він мені зразу сказав: ну, ти ти подумала, куди поступаєш. Сфера е, мистецтва як художника і взагалі цей, е, ця сфера дуже, як професія, важка. Ти точно думаєш, добре подумала, треба це тобі. Я завжди вже з часом згадую його слова, що тяжка, люба професія в мистецтві тяжка для художника, тому що він переживає, він, він переживає, він видає своє переживання в своїх роботах. Воно не холодне, воно... Я рахую, що кожна робота у кожного автора дає його стиль, пере, пере, передає його якісь внутрішність, да, внутрішній стан.
Внутрішній стан, можливо.
Напевно, ну так воно і є, то точно.
От ти знаєш, йшла в родину Борецьких, так? Знала, що твій чоловік також кераміст. І якось зараз навіть незручно мені от говорю тільки з тобою, а його немає. То, що скромна ваша родина, я знаю давно, бо вже, мабуть, протягом десяти чи восьми років я намагаюся зробити програму про твою творчість, і мені це вдалося лише сьогодні. От в чому тут секрет?
Да, мій чоловік дуже скромний і
Але вам добре в творчості разом.
да, нам дуже добре. Ми один одного дуже розуміємо, один одного підтримуємо.
Розкажи, розкажи про історію цього кохання.
Скромно вчилися разом у Львові. Він мав якісь свої погляди на творчість, я свої погляди на творчість, а потім якось так, на протязі п'яти років, напевно, нічого у нас не тягнуло до один одного. Потім ми просто поїхали диплом, дипломну роботу робити на фарфоровий завод. Ну і ми там дуже-дуже багато експериментували, двоє. Завод – це завод, це не так, що просто кавалок глини, там по куча печей, куча глини, куча фарб, і можна експериментувати. І ми відчули, що наші експерименти просто, може, зливаються настільки емоційно, що він своє показує, я своє. І я страшно вважала, дуже поважала його за його смаки. І наші смаки страшно е, були схожі по цьому, поєдналися.
Поєдналися.
От, це дуже важливо. Це дуже важливо. А потім ми відчули, що а чого би ні, не попробувати. Все-таки це приємно, коли е, людина е, має спільних друзів, спільні спогади про навчання, яке було у Львові, спільне захоплення.
Спільне захоплення.
А це, це важливо. Життя коротке і довге, і при цьому це дуже важливо.
Я пригадую, на початку нашої розмови ти згадала Львів, що дуже багато пар покинули навчання, коли вже закінчили і поїхали спеціалістами по домівках, то вже в родинах. І особливо в кераміці це дуже важливо, щоб родина, родина була, яка обрала цей фах.
Ну так, да, це допомога, тому що ти тоді попросиш, щоб е, от закінчилась глина, ну що, йдемо копати, значить йдемо разом копати, не я йду сама там з торбинкою накопати, бо <laughs> у нас і, і це проблема. Це не так, що пішов, купив в Будапешті готовий блок е, хорошої глини, а потім вони ще й беруть, якщо вона вже і висохла, просто її, їм не потрібно. А беруть і викидують на сміття. А у нас це не так, оскільки глина у нас на Закарпатті шикарна, але її треба видобувати своїми руками. Значить, ти йдеш, питаєш: Славік, ну що, нема глини, йдемо разом, йдемо, шукаємо якийсь там котлован, який, допустимо, от-от тільки розрили для будівлі якогось будиночку, і можемо приділити, що там глина якраз самий раз для нашої роботи.
А, а як це визначити можна?
Ну, зразу там йдуть перші слої mm-hmm.
По кольору, по відчуттях.
засмічені, а потім ниж, нижні слої постійно жирні, такі файні глини для цього.
Ми побували і в майстерні нашої героїні. На власні очі побачили, де народжуються шедеври. І хоча наша розповідь сьогодні виключно про творчість Нотики Борецької Грабар, не лише талановитої керамістки і художниці, а й берегині родинного затишку. Як шукаєш свої образи, свої теми для подальшої роботи?
Ну, напевно, треба все-таки листати багато хороших книг. Все-таки їздити треба багато, бачити
Це ж навіть може бути щось, побути в якомусь іншому місті, да.
хороші виставки.
І в місті ти зробила про нього от таку свою думку в уяві, що от місто асоціюється з цим. Ну, так як наш Ужгород багато з чим асоціюється.
Да, да, так. Бачите, треба, людина має розвиватися, переміну, робити переміну цих, ну, поїздки, поїздки. Художник має бути вільний, не має бути кордонів, не має бути нічого. Він має бути вільний, а потім творити. Часто буваємо все-таки у Львові. Це саме ще таке прикордонне <laughs> місто, як для України, що в самому що воно прекрасне і є чому повчитися там. Зустріч з колегами, це дуже важливо, постійні дзвінки у нас, обсуждаємо любі теми, любі виставки, які задіяні по Україні, ми в курсі. Це добре, бо це інформація. Але хотілося б і далі виїжджати, показувати себе за кордоном і вчитися.
Художник без кордонів. Нотика Борецька Грабар вкладає у ці слова глибокий зміст. Політ фантазії, незалежність думки і свобода мислення – ці риси притаманні їй як особистості і надзвичайно скромній майстрині. Вони допомагають їй і у творчості. А ще подорожі, пленери. Без них творча людина не може повноцінно належати мистецтву. Адже це той ковток повітря, без якого художник не знайде своє творче обличчя. Мені здається, наголошує сміючись керамістка, що я ще нічого не зробила. А можливо, колись я і буду Семаном. Такого визнання прагне майстер. А воно вже є сьогодні. Її мистецтво знають і цінують не лише в Україні, а й в Угорщині, Франції, Німеччині. Нещодавно ж Нотика Борецька Грабар була удостоєна престижної нагороди на Срібній землі, обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, засновників Закарпатської школи живопису. Це ще один крок до вершини в мистецтво кераміки. Дослухаєшся до думки своїх колег от щодо твоєї творчості?
Да.
Взагалі, от в цьому мистецтві доброзичливість є колег, хто вміє порадіти за те, що тобі вдалося?
Да, всі колеги чекають, якщо у когось є щось новеньке. От у Львові зараз ми були на прекрасній виставці нашої колеги. Всі з нетерпінням чекають виставок керамістів, бо вони дуже рідкі, рідкісні. Якщо раз у десять років такий хороший кераміст зробить виставку, всі дуже чекають, хороші колеги. І всі з'їжджаються і дуже задоволені. Кожен вчиться від, від своєї колеги в якійсь там технології. Ну, це, да, радіємо, радіємо, це безумовно. Бо знаємо, що це тяжко.
Я, я навіть розумію, чому до Львова ви їздите. Тому що той, хто жив у Львові, вважає, наприклад, я вважаю, що Ужгород – це шматочок Львова. Настільки мені нагадує. Мені достатньо вулиці Корзо і Волошина. А Львів з такими масштабами туди тягне завжди. І тим більше, що це, це місто студентського життя, так?
Так, так.
Архітектура тяне, потім колеги тянуть. І то, що є їхні гарні галерейки, то, що у нас нема. В Ужгороді нема гарних галерейок. Є гарний музей Бокшая і Ерделя, але, на жаль, лише він один, і все. А треба якісь маленькі сучасні кабельні галереї. Цьому ми маємо навчитися у Львові, від львівських.
І все ж, от не буває такого відчуття, прокидаєшся вранці і думаєш, все, кінець фантазії, я не знаю, що, роб... що буду робити завтра. Ніколи не було такого страху, що не хочу навіяти цей страх, але от що от здається, що вже от зробила це, зробила те, не хочеться повторюватися і хочеться щось нове. От ніколи не хвилююся, що...
Ні, ні, Тамара, такого нема. Нема. Поки є здоров'я, людина працює.
У родині нікого не було художників, можливо, керамістів в старшому поколінні?
Ні, не було. Тільки моя мама постійно е, підтримувала мене у цій професії. Вона була торговим робітником, і вона страшно не любила свою роботу і казала, що вона завжди хотіла бути в якійсь творчій діяльності, е, працювати, і вона рада була, що я в цій сфері працюю. І завжди бачила, що дуже тяжка професія, шкодувала мене в цьому плані, але підтримувала.
Мабуть, немає корінного ужгородця, який би не любив своє місто. От і ти любиш його не тільки тому, що тут народилася, а тому, що взагалі люб, любиш спокій, любиш тишу і любиш щось таке камерне. Здавалось би, маленьке місто, але воно настільки мистецьке, тому що у нас багато митців, багато скульпторів відомих, багато художників відомих, керамістів. І тому, мабуть, сам Бог велів, щоб те, що вони творять своїм розумом і руками, щоб це застосувало місто, щоб ми це бачили, щоб гості міста бачили, що, на що здатні митці Закарпаття, так?
Я мрію, що в нашому маленькому місті Ужгороді багато, при цьому, що багато художників, талановитих людей, щоб наше місто лишалося таке багате, е, хорошим, наповненим смаком в архітектурі, потім в прекрасних вуличках, які колись були передані нашими
Предками.
предками. І щоб ми, ми художники, настільки могли якось захистити його.
То, мабуть, треба бажати, більше бажати, щоб люди були небайдужі, щоб знали, що вони тут господарі все-таки в першу чергу. Той, хто тут народився, хто виріс, хто живе.
Да, да. Ну і, звісно, щоб і художники теж не робили якісь свої помилки в тому плані, що дозволяли фарбувати будинки в неналежних кольорах, допустим. Значить, в першу чергу треба тримати фаховість. І фаховість має бути захисна. Город має захищати художник.
Спілкуючись, ми відчули, що гармонія у всьому допомагає цим молодим людям жити справжнім життям митців. Вони разом з Ярославом впевнено йдуть до своїх мрій, і мрії збуваються. А краса, яку вони створили своїми руками для себе і для інших, надихає на творчість і рятує світ їхнього власного мистецтва.